Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу зробити розклад на таку тему, що буде між вами далі. Думайте про себе. Ваш сигніфікатор подивимося. Ви дуже мудра людина, ви знаходитеся в гармонії з собою, можете дати гарну пораду, але поки що в вашому житті немає, нічого не відбувається. Ви себе за щось наказуєте, ви дуже в тяжких енергіях знаходитесь, переживаєте по поводу чогось. У вас є якась образа на когось. Можливо, не вистачає вам спілкування з якимось чоловіком. Якийсь чоловік вас, можливо, напрягає. Резоную, дивимося далі. Подивимося сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Цей чоловік вас притягує, ви не можете забути про нього. Можливо, цей чоловік або з минулого, або у вас є якісь минуле з цим чоловіком спільне. Спільні емоції, спільні почуття. Чоловік, можливо, дволічний, чоловік гарячий, притягує він вас, ви про нього не можете перестати думати. Чоловіка. Ви з цим чоловіком кайфуєте, вам дуже з ним гарно, добре. Але зараз у вас якесь охолодження відбувається, нічого не відбувається, або відносини на паузі. Можливо, ви в сварці, або на нього ображені. Можливо, ви якось працюєте з цим чоловіком, пересікаєтесь по роботі. Вам з ним дуже тяжко, є якась ноша, ви з ним поки що тільки друзі. Подивимося, що буде далі в ваших відносинах. Зараз для вас цей чоловік як недоступний, як запретний плод. Ви не можете його отримати, не можете бути з ним. Ви не можете бути разом, не можете мати відносини, не можете втілити свої почуття в життя. Цей чоловік вважає вас відьмою.
Що буде далі? Він хоче про вас дбати, він хоче вас взяти під своє крило та оберігати, але в нього є суперник за ваше серце. У вас іще один чоловік є. Що буде далі? Поки що ви сосредоточені на собі, дбаєте про себе, ухажуєте за собою, можливо, радуєте. Ви така жінка для нього недоступна. У вас зараз конфлікт з цим чоловіком. Ви для нього королева, він вас бачить гарною перспективною жінкою. Що далі? З часом у вас, можливо, все складеться дуже добре. У вас буде спільний дім, стабільність у вашому житті будуть гроші. Ви дуже прив'язані друг до друга. Цей чоловік вміє гарно ухажувати, він буде вас добиватись вашої уваги. Чоловік воздушної стихії, вам, можливо, земною теж приходять. Він дуже благородний, заботливий, але зараз він знаходиться в полоні якихось своїх переживань. Він дуже про вас багато думає. Ви для нього цінна жінка. Ви дуже для нього гарячі і ви його притягуєте. Зараз він наодинці з собою, він дуже одиноко себе почуває. Він проходить якусь трансформацію зараз. Що буде далі між вами? Що буде далі між вами? Далі у вас все буде добре, якщо ви його оберете. У вас буде щастя, якісь спільні інтереси у вас будуть. У вас буде багато страсті в відносинах, багато гарячих почуттів. Всі кризи, які були в ваших відносинах, це відійде. У вас буде спільний час, будете разом проводити, спільна рутина буде, буде дім. Але зараз у ваших відносинах все дуже шатко. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в Інстаграм та Телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!